Доброго дня! Кожного дня ми чуємо полівітаміни, полівітаміни, полівітаміни. Полівітаміни дорослим, дітям, старим, хворим, вагітним. А чи настільки вони нам потрібні? Давайте спробуємо розібратися. В одному з іноземних керівництв по забезпеченню якості лікарських засобів розділ про полівітаміни названий так. Полівітаміни – це ліки, які сприяють прогресуванню фармацевтичної промисловості. Ну, в цьому немає нічого дивного, адже всі ви прекрасно бачите і розумієте, що полівітамінні комплекси насправді є одним із найбільш популярних безрецептурних лікарських засобів. Сьогодні ви їх можете побачити в великій кількості в будь-якому аптечному закладі. Ну от і зважаючи на цю ситуацію, хотілося б задати собі запитання, а невже весь світ сьогодні живе в такому вираженому або відчутому вітамінному дефіциті, що людство не може почувати себе здоровим або просто почувати себе задовільно? І перед тим, як ми спробуємо пройти ці аргументи за і проти вживання полівітамінів або просто вітамінів, я би хотів повернутися декілька слів про те, що таке вітаміни, яка їх роль в нашому організмі. А вітаміни – це хімічні органічні сполуки, які є біологічними каталізаторами практично всіх хімічних реакцій, які відбуваються в нашому організмі. Тобто каталізатори – це такі своєрідні якби місточки між кожним послідовним ланцюжком певних хімічних перетворень. Зрозуміло, що вони потрібні для того, щоб будь-який вид обміну речовин проходив планомірно, правильно і повноцінно. Якщо говорити про хімічну структуру вітамінів, то розрізняють дві основні групи – це водорозчинні і жиророзчинні вітаміни. І ця різниця зумовлена тим, в якому вигляді вони циркулюють в кров'яному руслі. Якісь вітаміни потрапляють до нас в організм вже в готовому вигляді, тобто вони одразу можуть проявляти свою функцію. Деякі потрапляють у вигляді провітамінів, тобто попередників. І лише потрапивши в організм, вони в свою чергу також проходять певні етапи якихось біохімічних реакцій і вже стають повноцінним вітаміном, тобто речовиною, яка може виконати свою біологічну функцію. Однією з важливих позицій є розуміння фізіології людського організму. Хотілося б нагадати про те, що ряд представників водорозчинних вітамінів можуть утворюватись, тобто синтезуватись, власне, нашим організмом. Доведено, що клітини слизової оболонки тонкого кишківника можуть виробляти, продукувати ці вітаміни. Крім того, деякі жиророзчинні вітаміни можуть накопичуватись в нашому організмі в тканинах депо. Це стосується таких вітамінів, як вітамін А, вітамін Д. Вони можуть накопичуватися в першу чергу, це печінка, підшкірна жирова клітковина – це ті місця, де відбувається накопичення запасів. Ну, мабуть, не варто ще раз наголошувати про те, що ми всі знаємо, що вітаміни потрапляють до нас в організм з харчовими продуктами, і тому твердження про те, що людина, яка адекватно харчується, навряд чи потребує додаткового прийому вітамінних препаратів. Тим не менш, також абсолютно очевидно, що існують ситуації, коли людина потребує більшої кількості вітамінів. З чим це пов'язано? В першу чергу, потреба у вітамінах може коливатись в залежності від статі людини, від віку, від його професійної діяльності, від фізичного чи інтелектуального навантаження. Підвищується потреба в вітамінах в періоди інтенсивного росту організму, зрозуміло, це діти, підлітки. Збільшується вона при надмірних або дуже інтенсивних фізичних навантаженнях, інтелектуальній роботі, при деяких станах, які є фізіологічними, як, припустимо, для жінок це стан вагітності, це вигодовування грудьми. Також ми знаємо про те, що, з іншого боку, засвоєння вітамінів знижується там, людей похилого віку, під час деяких хвороб, особливо при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, коли порушуються процеси всмоктування. І от тепер, трошечки розібравшись, що таке вітаміни, давайте все ж таки повернемося до питання. Так потрібні нам додаткові вітаміни, і якщо потрібні, то коли і як це робити? Не можу пройти стороною доказову базу, яка може свідчити про потребу чи, навпаки, відсутність потреби в додатковому прийомі вітамінних препаратів. За результатами численних досліджень, які проводились, проводяться, я думаю, що дуже багато років будуть продовжуватись проводитись, доведено, що досить немала частка населення земної кулі має більш чи менш виражений, більш постійний, менш постійний дефіцит вітамінів. Разом з тим, Наприклад, одне із досліджень, яке проводили в Європі, в скандинавських країнах Данія, Норвегія, Фінляндія, показали, що основна маса населення, і там бралось до уваги населення в віці від 18 до 60 років, все ж таки дійсно протягом року має помірний дефіцит і, як правило, по одному або декільком позиціях вітамінів. Від чого ж може залежати вітамінний дефіцит? Ну, безумовно, що в першу чергу від характеру і від якості харчування. Доведено, що в країнах з досить високим рівнем економічного розвитку гіповітаміноз зустрічається досить рідко і, безумовно, що він зумовлений тим, що люди мають змогу нормально харчуватись, мати доступ до абсолютно різноманітних продуктів, більше того, до продуктів свіжих. Ну, тут я маю на увазі, в першу чергу, звичайно, овочі, фрукти, рослини, тобто ті харчові інгредієнти, які містять більше вітамінів, ніж, скажімо, якісь інші продукти харчування. Також в певній мірі можна говорити про певні, причому, як правило, сезонні вітамінні дефіцити у людей, які проживають, скажімо, там в холодних територіях землі або навпаки в спекотних. Також, і ми вже сьогодні про це говорили, всім відомо, що потреба в вітамінах, як і в інших харчових продуктах, зростає під час таких фізіологічних станів у жінок, як вагітність, вигодовування грудьми. Зростає він, правда, також слід собі чітко давати звіт, не в 2, не в 5 разів, як про це деколи пишуть представники фармацевтичних компаній. Зростають на 10, 15, 20% від того рівня, який був до настання, припустимо, вагітності. То що ж робити? Приймати, вживати полівітамінні комплекси чи ні? Безумовно, що не буде однозначної відповіді, адже далі ви також почуєте, що існує безліч додаткових аргументів, завдяки яким можна прийняти рішення за прийом вітамінів, рівно як відмовитись від додаткового прийому вітамінних препаратів. Ну, а зараз я хотів би запитати всіх, хто нас бачить і слухає. Скажіть, а чому ви віддали перевагу, припустимо, соку тільки що видавленому з яблука, апельсина, будь-з якого фрукта чи ягоди, чи соку, який запакований в спеціальну тару, який містить консерванти, барвники. От, і що би ви обрали? Ну, скажімо, м'ясо від свинки, яка вигодована вдома на якихось там овочах, Чи купили би ковбаску, в якій, коли ти читаєш перелік інгредієнтів, то всякі єшки, ну, мабуть, сумарно перевищують вміст будь-яких інших натуральних інгредієнтів. Далі поговоримо про те, що таке полівітамінні препарати. Чомусь ми забуваємо про те, що як будь-який медикамент, полівітамінні препарати містять не тільки вітаміни. Так само, як тільки що була розмова про харчові продукти, до складу там таблеток, гелів, будь-чого, що в якій формі вам подається полівітамінний комплекс, входять також і барвники, підсилювачі смаку, ароматизатори, підсилювачі запаху, консерванти. Ну, ви знаєте, весь цей перелік, безумовно, може збільшувати ризик виникнення алергічних реакцій, про які ми дуже мало чуємо. А насправді алергічні реакції на прийом полівітамінних комплексів є, про них просто дуже мало говорять і, на жаль, в Україні реєструються поодинокі випадки алергії на прийом якихось полівітамінних комплексів. І ми чітко повинні усвідомлювати, що насправді ризик від прийому полівітамінних комплексів принципово нічим не менший, ніж ризик виникнення якихось побічних ускладнень, в першу чергу у вигляді алергій, як при прийомі інших медикаментів. До речі, алергологи стверджують, що вітаміни входять в тройку лідерів по виникненню алергічних реакцій після антибіотиків і знеболювальних засобів. Ну і ще один, я б хотів зачепити ще один елемент, про який ми досить рідко задумуємось. Скажіть, будь ласка, а як взагалі визначити, якого вітаміну конкретно вам не вистачає? Задумайтесь, а коли ваш лікар востаннє призначав або давав направлення на обстеження вітамінного вмісту вашої крові? Визначення рівня вітамінів цікаво і корисно не тільки з точки зору, а чи їх не вистачає, а й з точки зору, а чи їх не є занадто. І про питання гіпервітамінозу ми також пізніше поговоримо. Пропоную вам провести експеримент. Зайдіть на сайт будь-якої лабораторії, яка є в вашому місті, і уважно вивчіть перелік досліджень, які надається лабораторія. Мені дуже цікаво, і ви можете написати це у відгуках, скільки позицій по вітамінах ви знайшли в переліках послуг, які надає лабораторія. Думаю, що максимум, що вам вдасться знайти, це визначення вітаміна Д і фолієвої кислоти, вітамін В9. Чому? Тому що якщо говорити про вітамін Д, це заслуговує взагалі окремої теми, і, можливо, ми якесь відео присвятимо саме цій темі. А от фолієва кислота, дійсно, це досить важливий вітамін, який приймає участь в багатьох процесах в людському організмі. То що тепер запитаєте ви, полівітаміни не можна приймати? Відповідь, тим не менш, буде досить неоднозначною. Можна, але при правильному підборі вітамінів, при правильному визначенні показів до їх прийому, після консультації з вашим лікарем, адже я ще раз підкреслюю, не забуваємо, що гіповітаміноз і гіпервітаміноз в однаковій мірі можуть порушувати нормальне, адекватне протікання всіх тих біохімічних перетворень, про які ми говорили на початку відео. Тому я закликаю всіх, перед тим, як прийняти рішення про прийом, там, чи це може бути один вітамін, чи полівітамінні препарати, згадайте, будь ласка, про всі ті аргументи і про всі ті позиції, про які ми сьогодні говорили. Я би хотів, щоб кожен з нас задумався. Полівітамінний комплекс. Безумовно, ви почуєте від вчених, від лікарів, від фармацевтів про те, що набір конкретних вітамінів в кожному відповідному полівітамінному комплексі є чітко адаптований до якогось стану. Якщо там одні вітаміни придатні для вагітних, другі для годуючих матерів, треті для ослаблених хворих. Тобто, хтось же ж думав, мабуть, про те, а скільки якого вмісту вітаміну дати, виходячи із чого? З якихось встановлених норм для конкретних категорій населення. Але давайте подумаємо про те, що одна таблетка, припустимо, приймається в день. Вона містить ту добову дозу препарат вітамінів, які було би бажано забезпечити організм. Але ж людина ще додатково харчується, тобто вона додатково ще отримує вітаміни з харчовими продуктами. І тут виникає питання, а чи неможливо виникнення гіпервітамінозу? Відверто скажу, що, мабуть, навряд чи прийом там одної таблетки вітаміну з добовою дозою яка там знаходиться, і харчовий режим, навряд це все разом чи призведе до гіпервітамінозу. Разом з тим треба також чітко розуміти, що описані випадки інтоксикації внаслідок гіпервітамінозів. І одні з найбільш таких свіжих на пам'яті за останні там рік-два це гіпервітамінози, пов'язані з надлишковим вживанням того самого вітаміну Д, який сьогодні популяризують практично у всіх сферах там медицини і життя. То що, вітаміни не слід приймати чи слід? Я залишу прийняття рішення все ж таки на всіх вас. Інша справа, що приймаючи рішення про потребу в прийомі, додатковому прийомі вітамінів, слід пам'ятати, і я їх ще раз перерахую, ті позиції, які стосуються, власне, вітамінів. Отже, перше, всі вітаміни ми отримуємо з харчовими продуктами. Друге, ряд водорозчинних вітамінів синтезується в нашому кишківнику, відповідно, це дозволяє якось збалансувати якийсь незначний дефіцит вітамінів, які чомусь не потрапляють до нас в організм. А деякі з представників жиророзчинних вітамінів, навпаки, залишаються в депо у вигляді такого ресурсу, запасу, який можна буде використати на той час, коли в організм, відповідно, не потрапляє достатня кількість цих вітамінів. Наступне, що слід пам'ятати, полівітамінні комплекси або просто вітамінні комплекси є синтетичним або синтезованим продуктом, який все ж таки має схильність до викликання якихось алергічних проявів. Ну, визначити нестачу вітамінів в повсякденній лікарській практиці досить непросто, адже не існує якихось абсолютно специфічних симптомів, принаймні для незначного вітамінного дефіциту. Тому діагностувати по клінічним ознакам досить непросто. Крім того, деякі клінічні ознаки можуть бути притаманними абсолютно різним видам порушення обміну речовин і навіть хворобам. Ми вже зрозуміли, що насправді так, дійсно, вітамінна недостатність, незначний вітамінний дефіцит може бути у багатьох людей. Але абсолютно очевидно, що ці дефіцити вітамінні не настільки виражені, щоб зашкоджувати організму функціонувати абсолютно задовільно, принаймні протягом якогось конкретного часу. Ну і нарешті остання позиція, яка в свою чергу, мабуть, все ж таки буде говорити за прийом полівітамінних препаратів. Дійсно, існує ряд станів, фізіологічних станів, станів, які пов'язані з хворобами, при яких все ж таки додатковий прийом вітамінів може бути абсолютно обґрунтованим. Наприкінці нашої розмови я, звичайно, хочу побажати всім міцного і гарного здоров'я і висловити впевненість, що все ж таки перед прийняттям рішення про прийом вітамінів або полівітамінів все ж таки порадитись з лікарем. Як би не було, лікар має найбільш, мабуть, повноцінну, правдиву і реалістичну інформацію, яка допоможе вам зробити правильно. І до речі, якщо вам цікаво знати, чи варто і як правильно вживати вітаміни, вітамінні добавки, вітамінні комплекси на етапі зачаття до вагітності або під час самої вагітності, підписуйтесь і дивіться наші наступні відео. Бажаю всім здоров'я!